Досі за кермом. Минув тиждень, а винуватець трагедії невідомий. Слідство не може встановити навіть точний колір автомобіля, який збив дівчинку. Ми повертаємось до трагічної Д Т П, яка сталася дев'ятого травня на вулиці Булаховського в Києві. А на околиці столиці на шаленій швидкості машина збила семирічну дівчинку. Дитина загинула одразу, а водій втік з місця аварії. Алла Хоцянівська далі.
Вона не знімає прикрас, які її донька зробила своїми руками.
Это все ее подарки. Она мне, бабушке делала такие подарки. Ей было семь лет и четыре месяца. Она была очень светлым и любвеобильным ребенком.
Тиждень тому Вероніка загинула. Мама Олена показує місце, де сталася трагедія. дев'ятого травня близько десятої вечора вони повертались з прогулянки.
Мы стояли на той стороне, не дошли до кладбища, мы не хотели проходить вечер. Машина двигалась оттуда. Далеко были огни, очень далеко.
Сина та доньку вона тримала за руки. На камерах спостереження видно, як жінка з двома дітьми збирається перейти дорогу. Щойно вони виходять на проїжджу частину, машина вириває дитину з рук матері. Дівчинку відкинуло на вісім метрів. Смерть настала миттєво. З місця трагедії водій одразу втік.
Я не представляю, кто сидел за рулем. Но то, что у этого человека не было сердца, то, что этот человек не остановился, он мог просто подойти, как подойти, хотя бы спросить, что с ребенком, не нужна ли помощь.
Подойти и узнать, спросить.
Но ведь он этого не сделал.
Йому родичі загиблої хочуть подивитись в очі.
Это для нас такая трагедия просто.
Слідство з'ясувало, це була Audi к'ю сім. Машина їхала зі швидкістю сто сорок кілометрів на годину. Минув уже тиждень, але міліція досі не знає, хто був за кермом. Навіть точний колір машини не встановлено. Слідчий, який веде цю справу, по телефону відмовився із нами говорити і відправив у центр громадських зв'язків. Прес-служба міліції запевняє, слідство робить усе можливе. Чому до сих пір не встановлена машина? Це ж дуже просто зробити.
Ви, це лише ви вважаєте, що це дуже просто зробити. Ви вважаєте, що ми нічого не робимо?
Видно, як вдень.
Ви дуже помиляєтесь.
Натомість знають небагато.
Це був чи чорний, чи білий автомобіль.
Олена каже, вздовж вулиці Булаховського, де збили її доньку, встановлено близько п'ятнадцяти камер спостереження. Слідство відео вилучило, однак розгледіти нічого не можуть.
Почему до сих пор говорят, что ничего не видно? Все размыто, темно, только белое пятно, никаких номеров. Такое впечатление, что следствие вроде бы как идет, а на самом деле оно не идет.
Всі, хто знає про пригоду або бачив подібне авто з розбитим правим бампером, родичі просять повідомити. Алла Хоцянівська, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.